Підбили підсумки та окреслили плани на майбутнє. Голова Дніпропетровської обласної організації політичної партії «Слуга народу» Юрій Кісєль прозвітував перед народними депутатами, членами політради, представниками Зе-жінок та Зе-молодіжки про свою роботу протягом дві тисячі двадцять другого року. Більше про захід у матеріалі журналіста Михайла Назарова.
З перших днів повномасштабної війни Дніпропетровська обласна організація «Слуга народу» спрямувала свою роботу на підтримку захисникам країни та тих, хто її найбільше потребував. Депутати різних рівнів стали опорою для військових та тисяч людей, які постраждали від бойових дій. Про це розповів Юрій Кісєль, голова облорганізації партії, звітуючи про свою роботу за минулий рік. На цей захід зібралися члени політради, народні депутати та представники фракції «Слуги народу» у місцевих радах.
Було прийнято до шести тисяч громадян, яким була оказана допомога з питань юридичних, розселення, одяг. Також партія допомагала і допомагає, і допомагає і армії, вона допомагає переселенцям.
У своєму звіті Юрій Кісєль підкреслив, що Дніпропетровщина перетворилася на гуманітарний хаб та міцний тил для захисників і тих, хто втратив через війну все. Депутати міських, обласної, селищних та районних рад від «Слуги народу» увесь цей час ініціювали за підтримки партнерів надання гуманітарної допомоги для внутрішньо переміщених осіб та місцевих, які опинилися у скруті. Продукти харчування, ліки, амуніцію, засоби гігієни, автівки та іншу техніку для військових та лікарень. Загалом це понад вісімсот тонн гуманітарної допомоги. Зокрема, Юрій Кісєль відзначив роботу народних депутатів, представників Дніпропетровщини. Вони постійно взаємодіяли з колегами регіону, працювали на округах задля ефективної підтримки потребуючих.
Коли почалась повномасштабна війна, то не можна було говорити, що є депутати Дніпропетровщини, Сумщини, Закарпаття чи е, якого-небудь іншого регіону. Всі є, були і є народними депутатами єдиної України, єдиної держави, яка бореться проти ворога, бореться проти зла за свою незалежність. І це була абсолютно скоординована діяльність, скоординована з президентом, з Кабінетом міністрів України, Верховною Радою. Тому діяли всі в одному ключі.
Представники двох крил партії «Зе жінки» і «Зе молодіжка» в Дніпропетровській області також активно сприяють допомозі на усіх фронтах, зокрема інформаційному, не забуваючи про свої завдання, а саме впроваджують політику гендерної рівності та пояснюють молоді політичні процеси.
З двадцять п'ятого лютого зранку ми всі зустрілися разом з жінками, кожен зі свого напрямку.
Кожен в своєму регіоні. Ми кожен день між собою спілкувалися, один одному допомагали. Це вимушено переселені особи, це і діти, це і військові, це і допомога лікарням.
На зборах одноголосно затвердили звіт голови обласної партійної організації Юрія Кісєля та окреслили плани на майбутнє. Представники «Слуги народу» Дніпропетровщини і надалі збираються робити все можливе задля наближення перемоги України. Михайло Назаров, Сергій Толкач, Андрій Миронюк. Новини D один.